Слава Україні! Пропоную вам провести інформаційне сьоме жовтня разом із Першим Подільським. У Запоріжжі шахраї під виглядом військових збирали допомогу на Збройні сили України. На Хмельниччині покращилася епідеміологічна ситуація. Про це та інше розповім впродовж наступних п'яти хвилин. У ніч на сьоме жовтня противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М» К Н двадцять три із Ростовської області Р Ф та сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят двома ударними Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони. За попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено вісімдесят вісім ворожих Б П Л А на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання двох ракет та п'ятдесяти двох ударних Б П Л А на десяти локаціях, а також падіння збитих уламків на двох локаціях. Служба безпеки та Національна поліція затримали у Запоріжжі групу шахраїв, які, видаючи себе за військових, отримували гуманітарну допомогу від благодійних організацій, а потім продавали її. За матеріалами справи, протягом дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років ділки заробили понад вісім мільйонів гривень. Серед нелегально реалізованих партій товару були еф пі ві-дрони і тактичні медзасоби, які волонтери передавали на передову. Організатором схеми виявився двадцятидев'ятирічний контрактник, що самовільно залишив одну із військових частин Зе Се У, де проходив службу. До протиправної діяльності він залучив свою дружину та двох безробітних друзів. Використовуючи підроблені посвідчення, ділки домовлялися із благодійниками про донати на українську армію. Задокументовано, як фігуранти підробляли офіційні запити про надання допомоги військовій частині, де нібито служили. Після отримання пожертв шахраї знімали постановочні відео про отримання гумдопомоги та направляли фальшиві акти прийому передачі. Під час обшуків за місцями проживання та в гаражних приміщеннях ділків виявлено частину волонтерської продукції, яку учасники схеми не встигли збути. Наразі усім чотирьом учасникам організованої злочинної групи повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за трьома статтями Кримінального кодексу України. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна. Епідеміологічна ситуація на Хмельниччині покращується. За словами генерального директора Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Миколи Габрикевича, на сороковому тижні року захворюваність на ГРВІ, у тому числі і ковід дев'ятнадцять, знову знизилася.
За допомогою до закладів охорони здоров'я області звернулися шість тисяч п'ятсот сімдесят сім громадян. Це на триста сорок два менше, ніж на тридцять дев'ятому тижні. Через мінливість погоди та зниження температури повітря у приміщеннях Микола Габрикевич радить подбати про своє здоров'я. Намагайтеся уникати місць масового скупчення людей, мийте та дезінфікуйте руки, дотримуйтеся правил здорового харчування, не переохолоджуйтеся. Якщо відчули нездужання, не займайтеся самолікуванням, одягайте маску та звертайтеся за допомогою до сімейного лікаря чи найближчої амбулаторії. Піклуйтеся про себе та тих, хто вас оточує. У Кам'янці-Подільському суд виніс вирок гастролерам із Рівненщини, які під виглядом працівниць газової служби обкрадали пенсіонерів. Нагадаємо, третього червня цього року поліцейські отримали ряд однотипних повідомлень від місцевих пенсіонерок. Усі заявниці розповіли, що до них приходили дві жінки, які представлялись працівниками газової служби. Під приводом перевірки лічильників незнайомки заходили у квартири, після чого потерпілі виявляли відсутність заощаджень. Поліцейські оперативно встановили та розшукали зловмисниць. Ними виявилися матір та донька – п'ятдесятиоднорічна та дев'ятнадцятирічна жительки Рівненської області. Старша фігурантка неодноразово відбувала покарання за крадіжки, а цього разу залучила до протиправної діяльності ще й свою доньку. Поліцейські затримали зловмисниць, завершивши досудове розслідування, правоохоронці скерували кримінальне провадження до суду. Наразі Кам'янець-Подільський міськрайонний суд вже виніс вирок крадійкам. Матір найближчі шість років проведе за ґратами, доньку теж засудили до п'яти років ув'язнення, але звільнили від відбування покарання з іспитовим терміном на два роки. За прогнозами синоптиків, сьоме жовтня на території області буде хмарним. Часом дощитиме, місцями туман. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура по області вдень від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла, у Хмельницькому прогріється максимум до дванадцяти градусів із позначкою плюс. Тож не забувайте парасольку та гарний настрій, адже його ви творите самі. Дякую, що обираєте Перший Подільський. Зустрінемося вже у наступному випуску.